Доброго дня, слава Україні! Радий вас вітати в нашому інтернет-магазині Laser Power Tools. Мене звати Костянтин. В цьому відео хочу вам продемонструвати, показати такі далекоміри Sndway, як модель S W S вісімдесят і S W S сто двадцять. З камерою дані моделі йдуть. Максимальна вимірювальна відстань, відповідно, вісімдесят і сто двадцять метрів. Чим же відрізняється даний далекомір від більш бюджетних моделей даного виробника? Це наявність камери. Ось вона. Дана функція камера дозволяє працювати даним далекоміром як на дворі, на вулиці, в сонячну, в будь-яку погоду, так і в приміщенні на відстані, ось, наприклад, на дані, дана модель на сто двадцять метрів. Що дає камера? На вулиці в сонячну погоду, коли ви зором вже не можете побачити ось цю червону крапку, ви вмикаєте камеру і, орієнтуючись на камеру, виконуєте замір. Камера йде одразу з затемненням для роботи в сонячну погоду та з зумом автоматично. Це перша частина відео, більш теоретична. В другій частині я постараюсь показати, як даний далекомір працює на вулиці і в чому його переваги. Дякую за увагу.